Коротше, він лежав у мене на животі, тому що в мене болить дуже внизу живота. Коротше, полежав він минут 15, пішов, ліг на ногу. До речі, ця нога у мене теж дуже сильно болить. Тепер пішов лічить малого, бо малий заболів. Коти дійсно забирають на себе погану енергетику, а вони забирають на себе хвороби. І це дійсно правда. Він полежав всього 15 хвилин у мене на животі, в мене взагалі перестав боліти живіт. На нозі полежав. У мене ця нога дуже болить від самого бедра, коротше, сустав. І тепер пішов малого вигріває. Тому що малий, що то вже 3 дня, якщо не більше, не хоче нічого їсти. Сіську йде шукати до нього. Ну, нема в нього сіськи. Йду дам йому молочка. Іду. Молочко, пий. Ну, пий молочко, пий. Пий молочко. Там і корм є, але він не хоче. До Гаца йде. До Гаца. Давай. Стрип, скок. То твій папа. Ой, Боже, цей кровать уже рипить. Ну, покажи, який в тебе обновка. Гац. І номер телефону. Крутяк? Ти крутяк? Що в тебе тут є? Колокольчик. В тебе є колокольчик.